Ужгородська вулиця Крилова мало не щомісяця привертає увагу рятувальників. Вранці одинадцятого вересня на дорогу впало дерево вчергове.
Сьогодні я прийшов на роботу, проходив рядышком через по тротуару. Тільки пройшов, чую ззаді якийсь тріск, гуркіт, і дерево вже впало просто на проїжджу частину. І тільки по щасливому випадку воно не впало мені на голову.
Два місяці тому гілка з цього ж дерева пошкодила авто Олександра Шитікова. Ремонт пошкодженого даху, розбитого скла та бокових дзеркал вартував ужгородцю сорок дві тисячі гривень. Хто має відшкодувати ці кошти, чоловік не знає. Додає, зараз справа у суді. А цього разу небезпека загрожувала не автомобілю, а життю Олександра.
Я вже хочу поміняти місце десь, щоб ходити іншою дорогою.
Обрізати старі дерева і доглядати за зеленими насадженнями у місті – обов'язок працівників підприємства «Агромікс». У дві тисячі чотирнадцятому році для догляду за п'ятьмастами шістдесятьма п'ятьма гектарами зелених насаджень обласного центру у бюджеті міста передбачили більше двох мільйонів гривень. В міськраді виправдовуються – кошти не пропускає Держказначейство.
Ми їх не використали. Я вам вже говорю, що є велика заборгованість перед підприємством, яке це виконує. Це приблизно чотириста тисяч гривень.
Над ранок одинадцятого вересня в Ужгороді зареєстрували два факти падіння дерев. Подібних інцидентів не трапилось більше ніде в області.
О п'ятій двадцять в оперативно-рятувальну службу обласного центру зателефонували мешканці вулиці Шопена і повідомили про факт падіння дерева на автомобіль марки Mercedes-Benz. Другий випадок був зареєстрований близько дев'ятої ранку на вулиці Крилова.
На місце пригод виїжджали рятувальники. Вони розпилили дерева і звільнили в одному випадку авто, в іншому – проїжджу частину. Від падіння дерев ніхто не постраждав.